Наука в моєму житті з'явилася ще в період студентських років, оскільки перші кроки та зусилля в даній сфері діяльності я почала проявляти ще під час навчання в нашому університеті за спеціальністю гідромеліорація, тоді на факультеті водного господарства. Уже в період підготовки магістерської роботи я зрозуміла, що процес наукового дослідження може бути надзвичайно цікавим та захоплюючим, а отримані результати бути надзвичайно корисними та вагомими. Тому після завершення магістратури я продовжила навчання в аспірантурі в нашому університеті за спеціальністю нуль шість нуль один нуль два сільськогосподарські меліорації, технічні науки та почала роботу над кандидатською дисертацією, тема якої пов'язана з ресурсозбереженням на рисових зрошувальних системах в умовах змін клімату. Керівником кандидатської дисертації був професор, доктор технічних наук Рокочинський Анатолій Миколайович. У дві тисячі шістнадцятому році я успішно захистила кандидатську дисертацію та здобула науковий ступінь кандидата технічних наук. Ще під час навчання в аспірантурі у мене була колосальна можливість пройти піврічне наукове стажування у Берлінському технічному університеті, де я мала змогу познайомитися з європейськими підходами до ведення наукової діяльності, брати участь у проведенні досліджень, а також представити свої проміжні результати дисертаційного дослідження серед науковців та викладачів Берлінського технічного університету, отримати їхні відгуки та рекомендації. Наразі маю досвід учасника літніх шкіл та літніх академій закладів вищої освіти та виробничих установ Німеччини, Польщі та Англії. Після завершення роботи над кандидатською дисертацією та її захистом до наукової діяльності додалася і навчальна робота. І тому з метою підвищення своїх навиків та вмінь в педагогіці я отримала другу вищу освіту за спеціальністю педагогіка вищої школи та здобула кваліфікацію викладача університетів і вищих навчальних закладів. Що гріє моє серце та душу, то це те, що сучасні студенти теж проявляють зацікавлення в науці, хочуть розвиватися в даній сфері, готувати публікації, брати участь у конференціях різного рівня. І ми, як викладачі, намагаємося їм з цим допомогти та наставити їх на даному шляху. За період своєї наукової діяльності як автор та співавтор маю доробок на рівні ста двадцяти наукових публікацій. Це і колективні монографії, навчальні посібники, патенти на корисну модель, публікації у фахових виданнях, а також на рівні сімнадцяти публікацій, які індексуються в науково-метричних базах Scopus та Web of Science.
Також я є вченим секретарем Ради молодих вчених нашого університету та входжу до складу експертної групи Міністерства освіти та науки України з оцінювання проєктів наукових робіт молодих вчених. Проте наука – це не лише індивідуальні досягнення та індивідуальна робота. Важливе значення має робота в колективі та командна робота. І прикладом такої командної роботи є реалізація наукових проєктів, що фінансуються Міністерством освіти та науки України. Також хочу сказати, що наукова робота та наукова діяльність займають досить таки багато часу, тому вільний час намагаюся проводити з користю, проводити його у колі рідних. Люблю читати літературу, слухати музику, а також моїм хобі є фотографія, особливо фотографія природи. Щодо планів та перспективи, то я зараз знаходжуся лише на початку свого наукового шляху. Наразі я навчаюся в докторантурі та працюю над докторською дисертацією. Тому в найближчих планах у мене це захист докторської дисертації та отримання наукового ступеню доктора наук. Щодо віддалених планів, то я передбачаю, що буду надалі займатися науковою діяльністю, працювати зі студентами, займатися викладацькою діяльністю, ставити нові плани, цілі та досягати їх.